кримінального просектуального кодексу України колегія судді обмежує складанням та проголошенням резолютивної частини ухвали суду та постановляє. Апеляційну скаргу захисника, Євсютіна Олександра Миколаївича в інтересах підозрювано довольнити частково. Ухвалу слідчого судді Дарницького районного суду міста Києва від 15 березня 2024 року, якою задоволено клопотання слідчі слідчої Дарбніського ПОНПІСІКІВ Можна прокурором Дарніцького прокуратури міста Києва про застосування запобіжного заходу від під вартою та застосовано запобіжний захід до відкривання під вартою сроком до 11.05.2024 року, включно касувати, постановити нову ухвалу, якою ви зазначено клопотання що задовольнити частково, визначити підозрювані ставу у розмірі 200 промітків мінімум доходів громадян для представлення осіб, що складає в сумі 605 тисяч 600 гривень, які можуть бути внести як самою підозрюваною, так і іншою особою заставодавцем на розрахунковий рахунок Київського апеляційного суду, який привив, приводиться. Пала апеляційного суду набирає закону силу моменту проголошення. Остаточне оскарження не підлягає. Дякую, за побачення.